Літо сонечком вкотилось, засміялось, засвітилось квітами і травами, для дітей забавами. Літо дощиком умилось і всіх діток сповістило. Вже канікули й поволі затихають класи в школі. Так, малято, літо, літо, літечко, наша з вами улюблена пора все ще триває, так? Можливо, хтось із вас поїхав до бабусі в село, можливо, хтось десь біля річки відпочиває. Так, але ми всі любимо літо за веселий, цікавий літній відпочинок. І щоб наш відпочинок був вдалим, приємним, корисним та не приніс розочарувань та зайвих клопотів вам та вашим рідним, слід дотримуватися правил особистої безпеки. І сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки під час відпочинку. Розглянемо небезпеки, які можуть вас спіткати. З занять з ознайомлення з природою ви, малята, знаєте, що для росту і розвитку рослин потрібні сонячне світло і тепло. Та коли їх забагато, рослина сохне і гине. Тому сонце може бути і корисним, і шкідливим. Сонячне проміння є дуже корисним для організму дітей. Під його впливом поліпшується обмін речовин, посилюється діяльність органів ваших травлення, позитивно змінюється склад крові, гинуть хворобливі мікроби. А ще, малята, під шкірою утворюється вітамін Д, який запобігає розвитку в дітей страшної хвороби – рахіту. Проте слід пам'ятати, що тривале перебування під сонцем шкідливо діє на організм людини. Воно приводить до загальної слабкості, погіршення уваги і пам'яті, зменшення апетиту, неспокійного сну. У складних випадках виникає головний біль, блювота, запаморочення. Тривале перебування під час е, прямими сонячними <clears throat> проміннями може стати причиною сонячного удару, викликати сонячні опіки, а перебування у темному закритому приміщенні загрожує тепловим ударом. Що ж таке сонячний та тепловий удар? Сонячний удар – це коли вам стало погано на вулиці, це через те, що ви перебували довго на сонці без головного убору.
А тепловий удар стається тоді, коли ви сидите дуже довго в одному закритому, дуже теплому приміщенні. Наприклад, в жодному разі не можна залишатися в таку теплу погоду, навіть гарячу, самому у машині з закритими вікнами, тому що ви можете отримати тепловий удар. Також, малята, ніколи не можна засинати на пляжі. Знаєте чому? Тому що отримаєте опіки. На тілі з'явиться спочатку легке почервоніння, а потім навіть сильне почервоніння та, можливо, виразки. Всі ми любимо гратися біля річки, але там нас теж може очікувати небезпека. Літо – чудова пора для загартування організму. Сонце, повітря і вода мають великий оздоровчий вплив на здоров'я людини. Тому влітку пляж є одним із найулюбленіших місць відпочинку людей. Особливо люблять купатися і засмагати діти. І це не дарма, адже систематичні і правильні організовані процедури – надійний профілактичний засіб проти простудних захворювань. Але вода – це не тільки величезне задоволення, вона може позитивно впливати на здатність та енергію людини, на працездатність її. Плавання сприяє розвитку дихальної системи, зміцнює опорно-руховий апарат. А вода є корисною тільки за умов дотримання певних правил. Насамперед, малята, потрібно постійно бути поруч з дорослими, так? Тому що вода може привести до сумних наслідків. Заплив на глибину, пірнання у воду, стрибки вниз головою з човна, мостів, берегових урвищ – це все може завдати шкоди дитині, так? Також в воді можуть бути розкидані небезпечні пляшанки, каміння, скло. Дитина може поранитися. Тому <clears throat> слід пам'ятати, не йдіть у воду самі. Дітям вашого віку дозволяється купатися тільки разом з дорослими. Ось послухайте такого вірша. Хлопчикові хвилі говорили, по світу довго ми ходили і добре знаємо, що всюди на пляжі люблять бути люди. Та хоч яка б була б там спека, виконуй правила безпеки, один купатись не ходи, бо так недовго й до біди, і плавай тільки не до втоми, лише в місцях тобі відомих, і випливай і на фарватер, щоб не потрапити під катер. На сонці довго не сиди, не пий холодної води.
І за буйки не запливай, ніколи човен не гойдай, не пірнай вниз головою, буває камінь під водою. З товаришами чемно грай, їх не топи і не штовхай. Про надувний матрас забудь, скрізь завжди обережним будь, і стане радісно тобі твій відпочинок на воді. Так, малята, отже, за... чому на... чого закликали хвилі хлопчика? Так, на від... під час відпочинку на воді бути обачним. Малята, а де ще, окрім пляжів, сонечка, ми любимо відпочивати влітку? Звісно, в лісі. До лісу ходять люди гуртом, бо в лісі можна зустріти диких тварин, заблукати чи потрапити в будь-яку небезпечну ситуацію, в якій знадобиться чиясь допомога. Дітям вашого віку ходити до лісу можна лише з дорослими, і це перше правило, яке ви повинні запам'ятати. Перш ніж заходити в ліс, іти в гущавину, треба добре оглянути дерева, пеньки, каміння, стежку, щоб визначити, з якого боку ви увійшли до лісу. На деревах, особливо на сосні, березі та засохлому дереві, з одного боку гілок менше, ніж з іншого, а кора на стовбурі темніша й грубіша, та ще й укрита мохом. І з того ж боку вкриті мохом пеньки та каміння. За цими ознаками слід запам'ятати, з якого боку ви входили у ліс, а повертаючись з нього, завжди йти в протилежному напрямку. Тоді ви не заблудитесь у лісі. Малята, скажіть, будь ласка, а що ми можемо назбирати у лісі? Гриби та ягоди. А які ягоди можна збирати у лісі? Суницю, ожину, чорниці. А ви знаєте, що у лісі ростуть ще й отруйні ягоди та квіти. Їх краще не збирати і не їсти, щоб не спричинити загрозу своєму здоров'ю. Отруйні ягодні – це красавка, паслін, вороняче око та вовчі ягоди. А квіти чистотілу, наперстянки і навіть ніжні конвалії теж отруйні. Запам'ятайте ці ягоди та будьте обережні з ними. Ось вам друге правило поводження у лісі. Не їжте в лісі жодної ягодки. І ті, що набираєте, обов'язково покажіть дорослим і добре промийте їх перед тим, як їсти. А ще що можна збирати в лісі? Так, гриби. Але гриби теж е, варто знати, що вони бувають їстівні і отруйні. Майже в кожного їстівного гриба є отруйний двійник.
Малята. Тому третє правило, яке ми з вами вивчимо, що в жодному разі не можна брати гриби і збирати самостійно, тільки під наглядом дорослих. Пам'ятаймо разом з вами добре правило моє, поміж добрими грибами і отруйні також є. Та й без дозволу дорослих не збирайте ви грибів, щоб ніхто із вас ніколи від грибів не захворів. Під час прогулянок у лісі пам'ятайте, що в ньому живуть хижі тварини. Щоправда, зустріти їх можна рідко, адже почувши людину, вони утікають. Щоб уникнути небезпек, не шукайте самі зустрічі з тваринами. Якщо випадково наткнетесь на лісового звіра, дайте йому можливість утекти. Завжди їх обходьте і ніколи не займайте їхніх малят, бо тоді тварини стають особливо агресивними. Найчастіше у лісі можна зустріти бродячих собак та зміїв. І як потрібно поводитися у такій ситуації? Так, при зустрічі зі зміями ніколи їх не чіпайте, не робіть загрозливих рухів у їхній бік, а неспішно обійдіть їх. Більшість змій отруйні, їхній укус може бути смертельним. Тому, збираючись до лісу, обов'язково одягайте чоботи і дізнайтеся у місцевих жителів, у яких місцях полюбляють водитися змії. Якщо ж ви натрапили на змію зненацька і бачите, що вона згорнулася клубочком, різко відступайте від неї вбік, бо це означає, що змія готується зараз стрибнути на людину. Не можна руйнувати або зачіпати гнізда та вулики диких бджіл чи ос. Комахи тоді стають агресивними, а укуси кількох із них можуть виявитися смертельними. Врятуватися від бджіл чи ос вам допоможе вода або стіжок зі сіном. Ось таке цікаве, я сподіваюся, для вас заняття у нас сьогодні вийшло. Малята, отже, давайте пригадаємо, чи можна довго перебувати на сонці? Ні, не можна. Чи можна самостійно заходити купатися в річку? Також не можна. А що ви будете робити, якщо зустрінете в лісі собаку або змію? Вірно, треба відійти назад, так, і не підходити близько, не чіпати їх. Отже, малята, до наступної зустрічі, до побачення!